Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ахалай, махалай. О, партія, Міша. Ну що, скажеш, знов пощастило?
Та дурачкам вічно везе. Слухай, а в тебе в дурдомі що? Канікули? Що ти шаландаєшся без діла?
Та ні, просто начальство кудись поїхало, а Томочка відпустила мене до тебе. Слухай, а як там план з Рітою просувається?
Ти знаєш, тьфу-тьфу-тьфу, все в чики-піки. Вроді знюхались. Та в дяді Міші все по плану. Що ти переживаєш?
Ну, добре.
Заходь, собаки немає.
Привіт. Як ти?
Добре.
Все по плану кажеш?
Йокала мене.
Дискримінація.
Коля, господи, я один єдиний раз попросила тебе допомогти. І де тут дискримінація?
Ну ось тут, по горизонталі. Дискримінація.
Працюй давай.
Тато, або сьогодні, або ніколи. Ти обіцяв зробити табуретку для шкільної виставки.
А чому саме сьогодні? Тобі ж наче на двадцяте треба було. Та ну, що вже?
Що, дідюк, важко побачити, як плине час, коли тобі все по горизонталі? Настругай сину табуретку, папа Коля.
Табуретку.
Так, разом, ти і я. Пішли.
Ай. Ой, ай, як добре.
От коза.
Ай, о.
Драна.
А. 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 Ой, як довго я цього чекала. М. Ваня, ти найкращий.
Дякую.
Ну що, як там? Наскільки все погано?
Все хреново. Походу, то її хахаль. Плану торба, Юлік.
Ну, не треба опускати руки. Ще не все втрачено.
Ну. Ну, де той самий Міша, якого я знаю, який завжди йде до кінця? Слухай сюди. Спочатку дізнайся, хто він. Ворога треба знати в лице. А я тим часом збігаю до себе, там помаячу, ну і назад.
Ти знаєш, а може ти і правий. Я все про нього пронюхаю. По-любому той бичок має якийсь косяк. Ну, хоч би раз дві шестірки випило, то як в фільмі. Чесне слово. А дуракам завжди везе.
Ну, я пішов.
Так. Що скажеш? Правда гарна, а?
Ти прикалуєшся. Все наперекосяк. За три дні жодного нового фоловера. У всіх щось відбувається, є що показати, розказати. А у мене що цікавого? Де ми буваємо?
Ну, ми недавно з тобою ходили в контактний зоопарк.
О, теж мені подія року. триста гривень віддати за вхід, а потім півдня ганяти зі страусом, щоб віддав телефон.
Ну, хочеш, ми з тобою підемо в новий китайський ресторан, а? У мене сусід узбек відкрив. Там такий плов!
Я хочу ходити на класні тусовки, на презентації, знімати відео. Та у моєї мами життя яскравіше. Ось, наприклад, сьогодні вона робить торт для магазину хутра і шкіри.
О, до речі, а ти бачила цей відос, ні? В Одесі якась е, гринпісівка, ну, чи як вона там називається, в знак протесту зробила акцію в магазині хутра. Ось.
Вбивці тварин! Подивіться їм в очі!
Розрив, а?
Ого, яка вона крута!
Скажи, і як їй вдалося стільки шиншил пронести? Це ж...
Та я не про це. У неї переглядів за тиждень, як у мене за рік. Антон, я знаю, що треба робити. Пішли.
Пішли.
Тільки спочатку це зніми.
А? А, а, а. А, що, що знімати?
Цей треш бабусиній рамці.
То...
Давай допоможу. Та ні, я сам розберусь. А ти йди обідай. М?
Дякую.
Такс, де ж тут та ціна, а?
Слухай, тату, а може самі зробимо ту табуретку? Разом ти і я.
Та нащо? Давай просто купимо, а зекономлений час витратимо на відпочинок теж разом. Ти і я.
О, Дзідзюк Джуніор! А тебе чого батько вихідний сюди притащив?
Та в школі задали зробити табуретку.
Зробити? Ясно. А папка вирішив прийти і купити. Ну, це його улюблений стиль. Називається «Не парся».
Ти що, реально думаєш, що я просто прийшов купити табурет для свого сина?
Ти що, Коля, скажеш таке, купити табуретку? Звичайно, я так не думаю. Для співробітників можна оформити кредит.
Я просто вибираю модель, щоб потім прийти додому і все зробити із сином.
Правда? Ти казав просто купити і...
Я мав на увазі купити матеріали, а потім самі все зробити разом. Татко і син.
Недаром кажуть, всі проблеми в світі від бабів. Ой, ноги, мої ноги. Фух. Ти куди? Не вздумай. Ну ти не міг довше в магазині полазити. Ну, йолки-палки, що за люди? Ну, блін, я не маю сили вже. Ну куди? Куди я? Куди?
І я, як принципова захисниця тварин, сьогодні прорвусь на відкриття цього магазину шкіри та хутра, аби запалити це свято іншими фарбами, переважно зеленими. Підписуйся, щоб не пропустити це у прямому ефірі. Бережемо тварин! Твоя Кеті Черрі.
Готово. Так, заливаю. Є.
Я відчуваю, що після цього відосу почнеться ера розквіту моєї кар'єри.
Дивися, твоя мама ще тут. А ти ж казала, вона мала давно поїхати, а?
Блін, зараз дізнаюся, в чому завтик. А, алло, мамочка, привіт, як справи? І у мене. А ти де? На відкритті? Ммм, і надовго? Ясно. Та ні, просто цікаво. Ну, добре, давай, пока. Цілую. Піпець. Вона хоче залишитись на відкриття магазину через розіграш шуби. І мені це все підрізає. Антон, що робити?
Так, що, що? Йти до кінця. Судячи з коментів під відео, всі дуже чекають.
Фу. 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 Ще й живе, чорт знає де. Я би вже навіть за то його прибив.
О, то виявляється, я не просто так по тебе питав. Чекай, чекай. А ну сюди.
Як ти? Ходім.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стоп! Тільки не то. Тут-тут-тут-тут-тут. Господи, за що ж ти мене так караєш? Чим я так накосячив, а? Забирай свої слова взад.
Я допоможу.
Та ти закривай, не закривай, у мене компромат на тебе є.
Запам'ятай цю мить, синку. Сьогодні я передам тобі свої знання. І ти пронесеш їх через все своє життя. Ну, ти готовий?
Так.
Ага. Фух. Поїхали.
Ай! Тату, все добре?
Тетя Оксана.
Антош, привіт, а що ти тут робиш?
А,
Господи, з тобою все нормально?
Не зовсім. Походу, траванувся шаурмою.
Без паніки, зараз викличу тобі швидку і придумаю, де тебе посадити.
Та ні, швидку не треба. Не все так серйозно. Ви б не могли мене просто відвезти додому?
Відвезти?
Так.
Зараз.
А?
Додому. Значить, зробимо так. Я даю тобі гроші на таксі, а здачу мені потім повернеш. Ти там тримайся, подзвониш, давай. Одужуй!
То сховай вже їх, не біси. Ти нормальну легенду міг придумати? Яка шаурма? Взагалі вже хворий чи що?
Не, не вмію брехати.
Міг би й навчитися, скільки ти вже зі мною? Мені скоро в прямий ефір виходити, а мамі на очі ніяк потрапляти не можна.
Запрошуємо усіх лисунів у наш магазин ласощів.
Е, та ні, дякую. У мене від солодкого нігті чорніють.
Це круто.
Скажи, класно я навчився брехати, а? Повірив.
Та я не про тебе. Принеси мені цей костюм. Негайно!
Ей,
Нічого собі. Міша, змотай, будь ласка, плівку.
Юлю, та що ти там стільки порпаєшся?
Зачекай, зачекай, я останній раз це робив у минулому столітті.
Тільки вважай, не прощовкай все, що я там наклацав. Я через ті фотографії ніг не чую.
Нічого страшного, проте компромат ось такий буде.
Ну да.
О, угу. Ну все, давай плівку.
На.
Міша, чого вона мокра?
Яке мокре? Де?
Ну, мокра.
А, ну вона тільки що впала просто.
Куди?
Ну, сюди.
Сюди?
Угу.
Це ж проявник, Міша.
І що?
Що, що, я тебе вітаю, ти утопив усі докази.
Правду тобі кажуть, дзідзюк, ти рукожоп. Недарма твоя дружина вже двадцять років тебе пилить, що в домі постійно ремонт.
Не сумуй, тату. Не всім дано табуретки робити. Можеш просто купити в епіцентрі, там все є. Ну, а те, що ти здався, так це нічого страшного. Я всім скажу, що ми це робили разом. Нічого, якось викручусь. Я все одно тебе люблю. Не переймайся.
Ми разом зробимо цю табуретку. І вона буде найкраща в світі.
Достатньо тільки в моєму класі.
Так, синку, відійди. Зараз папка все зробить.
Давай так, щоб ти прозріла трохи. Поїдемо разом, сама глянеш, і потім, щоб ти мені не казала, що я тебе брешу.
Я нічого не розумію. Що за термінова справа?
Що справа, що зліва, я не знаю. Але як ти того не побачиш, будеш жаліти ціле життя. А, Міша був правий. Пізно буде потім. Поїхали, кажу!
Ну, ти ж не відчепишся. Поїхали.
На раму, на багажник.
Може, третій варіант?
Тільки не газуй, бо в мене цепка злітає.
В машину сідай.
Та нормальні вони, я їх сам тільки що заробив.
Mm.
Я готова.
Тільки дуже обережно, мені ще його здавати.
Та все нормально буде. Я за нього своєю головою відповідаю.
Через годину повернемо.
Добре.
Так. Ага.
Діставай телефон, скоро в прямий ефір виходити.
Я тут. Оп.
Ой, як він його носить, нічого не видно.
Презентую вам нове слово в табуреткобудівництві від компанії «Дзідзюк і син». Ну, що скажеш?
Ти молодець! У тебе вийшло!
Дякую, синку. Без твоєї підтримки в мене б нічого не вийшло. Ну, добре, іди відпочивай. І завтра без п'ятірки, чи що вас там зараз ставлять, навіть не повертайся.
Домовились!
Ай, е, все добре. Хм. Ну, ще пару штрихів і можна в музей.
Запасайся сльозами. Мені тебе дуже шкода. Але це все робиться задля твого блага.
Міша, стій!
Е, туди не можна. О! О, подивись!
Ви хто такий?
Хто я такий? Я порядна людина, а ти, ти бабник озабочений! І взагалі я тебе розкусив! Подивись, чим він займається!
О, вибачте, Ріто, поясни, що відбувається?
Я не знаю.
А ти запитайся, що відбувається. А може вони тут сосиски жарять, а? О, маєш ти Ваня, яку так сильно любиш, таких, як вона, він по три рази на день водить. Навіть не сумнівайся!
Я й не сумніваюсь, тому що Ваня професійний масажист, і у нього багато клієнтів.
Та-та-та. Що ти слухаєш, мала? Парик готуй, зараз буду тобі патла рвати в всіх місцях.
Що? Тобі кранти, придурок відморожений. Вітя, йди сюди!
Що ти казала, хто Ваня?
Ваня мій масажист, і це нормально, коли у хорошого майстра багато клієнтів. Так буває.
Вітя, розберись з ним.
Віктор, я зараз все поясню.
А зараз наступає мить, на яку ви так всі довго чекали. Відкриття магазину шкіри та хутра в самому розпалі. А це означає, що настав час розплати від захисниці тварин Кеті Черрі. Поїхали!
Угу. Тримай.
Блін, а куди тут дивитися?
Удачі.
Так! Я виграла шубу, господи. Вона біла, як сніг. Але все-все-все, не можу більше говорити, тому що зараз будуть вивозити мій торт. Все-все.
Нехай найближчим часом усі, як то кажуть, побудуть у нашій шкурі та хутрі. А зараз прошу ввести святковий торт.
Живодери, чому ви радієте?
Катя!
Мама?
Поліцію.
Не треба поліції. Я сама з неї зараз шкуру спущу.
Ух, а, та може хватить мене джокати там?
Ти скажи Вані спасибі за те, що він взагалі з тобою тут панькається, після того, що ти тут влаштував.
Це плече стало на місце. Треба було суглоба вправити.
А голову йому можна вправити? Ще мало тобі той бугай всипав. Не треба лізти у чужі справи.
Вибачте, я на хвилинку. Так.
Я просто думав, що він твій хлопець, у якого купа тьолок. А ти, королева, заслуговуєш на чіткого пацана.
Я вже почала думати, що ти нормальний. А хоч би й так. Це не твоє діло, з ким мені зустрічатись. До речі, Ваня не по дівчатах, якщо ти розумієш, про що я. Ну, я поїхала, дорогу сам знайдеш. Ваня, до зустрічі. Ще раз вибач.
До понеділка.
Угу.
Ну що, продовжимо.
Сором.
Ні, сором не підходить. Тут сім букв, друга Т. М-м.
Коля, ти що, я про інше. Не вчора двадцять хвилин була норкова шуба. І я всім уже розтренділа. Який сором.
Ну нічого, купимо тобі нову. Колись. Можливо. Зате Катю не заарештували.
Оксана, Оксана, придумай мені щось поїсти.
Може, ти придумаєш, як нам повернути борг?
Кишки Маша грають, думати заважають. Спина болить, плечі болять.
М, Бідося, мені так тебе шкода. Ой, синку, сідай, будемо їсти.
Сідати на що? На ось це?
Зате всі ніжки ідеально рівні. М?
Mm. Ну, дай подив. Тут треба підпиляти, а ну.